Привіт, друзі! З вами я, ваш ветеринар Світлана Сушко. І сьогодні ми продовжуємо цикл про їжу для котів і поговоримо про мокрий корм. Це консервована їжа, яка містить велику кількість вологи та білок. Такий корм підходить для котів, які мають проблеми з гідратацією або п'ють мало води. Мокрий корм, в залежності від бренду, може бути у вигляді паштету, шматочків желе або пасти. Тому давай розглянемо, які етапи проходить мокрий корм, перш ніж опиниться в тарільці твого кота. Вибір інгредієнтів. Інгредієнти можуть включати м'ясо, рибу, птицю, овочі, зерно. Обробка інгредієнтів. М'ясо подрібнюється і пасирується, а овочі можуть бути варені або парові. Суміш інгредієнтів. Оброблені інгредієнти змішуються разом відповідно до рецептури, що визначена виробником корму. Додають вітаміни, мінерали, які необхідні для забезпечення збалансованого харчування. Готування і термічна обробка. Суміш інгредієнтів нагрівається і термічно обробляється для зниження ризику контамінації бактеріями та іншими патогенами. Готування також допомагає зберегти корисні властивості інгредієнтів. Упаковка. Готовий корм упаковують у контейнери, такі як жерстяні бляшанки або м'які пластикові пакети. Упаковка повинна бути герметична для забезпечення тривалості зберігання та запобігання забрудненню. Стерилізація. Деякі виробники можуть піддавати корм додатковій стерилізації для збереження свіжості та тривалості зберігання. Контроль якості. Перед відправкою продукції на ринок проводять тести на якість, щоб переконатися, що корм відповідає всім нормам і стандартам безпеки. Які ж переваги та недоліки такого корму? Переваги. Вологість. Мокрий корм містить велику кількість води, приблизно сімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, що сприяє забезпеченню достатнього зволоження для тварини. Це особливо корисно для тварин, які не споживають воду в достатній кількості. Смак. Багато тварин вважають мокрий корм більш смачним і апетитним, що може бути корисним для улюбленців з вибагливими смаковими вподобаннями. Якість білка. Багато мокрих кормів містять високоякісні джерела білка, що може бути корисно для підтримки м'язової маси та загального здоров'я тварини. Дієтичні потреби. Мокрий корм може бути корисним для тварин з певними дієтичними обмеженнями, такими як алергії на харчові продукти або з подразненим шлунково-кишковим трактом, оскільки вибір спеціалізованих мокрих кормів досить великий. Недоліки. Вартість. Мокрий корм зазвичай дорожчий, ніж сухий, через високий вміст води, що збільшує витрати на упаковку та транспортування. Зберігання. Відкритий мокрий корм потрібно зберігати у холодильнику та використовувати протягом короткого часу, що може бути незручно. Ротова порожнина.
Мокрий корм може бути менш корисним для зубів тварини порівняно з сухим кормом, оскільки він не забезпечує механічного очищення зубів при жуванні. Пам'ятай, що кожен кіт унікальний, і раціон твого кота може відрізнятися від інших. Якщо ти вирішив додати мокрий корм, тоді дотримуйся наступних правил. Дозування. Ретельно дозуй кількість корму, яку даєш коту. Для цього краще дотримуватися рекомендацій виробника, які зазвичай вказані на упаковці. Розклад годування. Розподіліть денну порцію мокрого корму на декілька прийомів їжі. Зазвичай це два-три рази на день. Якщо ви також годуєте кота сухим кормом, забезпечте доступ до прісної води. Спеціалізований корм. Обирайте якісний мокрий корм, який призначений для котів. Урахування потреб кота. Деякі коти можуть потребувати спеціалізованого харчування в залежності від їхнього віку, розміру, активності та медичних потреб. Гігієна. Після прийому їжі обов'язково видаляй залишки мокрого корму, щоб запобігти загниванню і розвитку бактерій. Чистота та гігієна важливі для здоров'я кота. Спостереження за вагою. Регулярно зважуй свого кота і слідкуй за його вагою. Збереження здорової ваги важливо для попередження ожиріння або недостатнього живлення. Ветеринарний контроль. Регулярно відвідуй ветеринара для профілактичних оглядів та консультацій з харчування. Ветеринар може рекомендувати конкретний тип і марку корму для твого кота. Сподіваюсь, що дотримуючись цих правил, ти зможеш обрати саме той корм, який буде смакувати твоєму коту. До зустрічі в наступних відео!